Вступ. Привіт усім! Це кулінарні пригоди, і сьогодні ми зануримося у світ японської кухні, щоб приготувати дивовижні японські панкейки. Цих повітряних красунь часто називають оладками-суфле, і не дарма. Вони захоплюють не лише своїм виглядом, але й неймовірною текстурою, і сьогодні я покажу вам, як їх створити у себе вдома. Основна частина. Почнемо з інгредієнтів. Для наших японських панкейків вам знадобиться половина склянки борошна, а також 3 столові ложки цукрової пудри та 2 чайні ложки розпушувача. Не забудьте про половину чайної ложки солі, щоб підкреслити смак. Переходимо до рідин. Влийте 250 мл молока у велику миску. Добре змішайте всі сухі інгредієнти з молоком. Додайте 4 столові ложки розтопленого вершкового масла та половину чайної ложки ванільного екстракту для аромату. І ще один жовток, щоб додати бархатистості нашому тісту. В окремій ємності збийте 3 білка, додавши чверть чайної ложки винного каменю. Для цього треба збивати до стану жорстких піків, що займе близько 2 хвилин. Але не хвилюйтеся, якщо у вас немає винного каменю, його можна пропустити. Просто так правильніше збити білки, щоб вони були максимально пишними. Далі обережно вмішуйте білки до тіста, використовуючи силіконову лопатку. Це допоможе зберегти пишність білків. Коли тісто готове, перейдімо до випічки. Ідеально, коли у вас є круглі формочки з високими бортиками. Якщо таких формочок немає, не турбуйтеся, можна випікати і без них. Проте з формочками панкейки вийдуть гарнішими. Розігрійте сковороду, змащену маслом. Також змастіть маслом формочки, які будете використовувати. Після того, як сковорода розігріється, розташуйте на ній формочки. Заповніть кожну форму тістом наполовину. Закрийте сковороду кришкою та залиште на приблизно 5 хвилин, поки панкейк не підніметься. Коли верхня частина підніметься до країв форми, обережно переверніть форми. Печіть ще приблизно 5 хвилин. Завдяки цьому панкейки будуть рівномірно пропечені. Діставайте оладки за допомогою силіконової лопатки та викладайте на тарілку. Вони готові до подачі. Полийте їх медом або кленовим сиропом за смаком. Заключення. Ось і все, наші повітряні японські панкейки готові. Не зволікайте зі смаком, оладки потрібно їсти одразу, адже, остигаючи, вони втрачають у розмірі. Дякую, що були зі мною на кулінарних пригодах. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!